Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму З собою я буду сумувати за тобою.
Усім доброго ранку. І сьогодні я б хотів висловити подяку одинадцятому класу за такий четвер, рок-день. Це не легко було організувати, домовитись, але ви зробили цей день таким гарним. Ви це можете. Ви це робили цілий рік. Цілий рік ви робили якісь класні речі, які подобались усій школі. Дякую вам, одинадцятий клас. Ми вас запам'ятаємо назавжди. І ніщо нам не заважить забути вас. Ви от такий клас, який, ну, немає іще такого ж самого одинадцятого класу. Доброго, веселого, розумного. Дякую вам за все. І сподіваюсь, у вас в житті все вийде. Екзамени здасте, поступите в університет і підете далі до своєї мети.
Раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.